Увага! Руш!
Сім'ї змагалися на швидкість, витривалість та кмітливість у п'яти естафетах. Використовували різний спортивний інвентар – м'ячі, обручі, скакалки та інше. Родина Передерії з Полтави брала участь у змаганнях вперше.
Це позитивні емоції. Спорт – це завжди гарно. І це зміцнює нашу родину, і всі родини взагалом.
Справжній спортсмен яким повинен бути?
Сильним, бистрим, справедливим, сміливим.
Для багатодітної сім'ї письменних, яка приїхала із Кременчука, фестиваль став традиційним.
Старшою донькою Ілоною чотири рази ми були в тому году, був перерив. А тепер молодша Арінка приїхала вперше.
Це якби навчання не тільки для мене, а й для молодшої сестри. Тобто це досвід, тобто здоровий спосіб життя, і нам це подобається.
Все частіше на Полтавщині популяризують активний відпочинок у вигляді родинних змагань.
Це спонукання батьків до занять фізичної культури разом зі своїми дітьми. Багато різноманітних змагань. Це і велодень у нас приймають батьки з дітьми участь в цьому велодні, і різноманітні походи з дітьми на лодках.
За словами пані Людмили, нині в області проблемою залишається відсутність велодоріжок, необхідних для дітей та дорослих. Не вистачає також і антивандальних майданчиків для заняття спортом. Що ж до обласного фестивалю «Мама, тато, я – спортивна сім'я», то учасників нагородили медалями, грамотами та кубками. Переможці, а це родина Приставка із села Бутенки Кобеляцького району, поїде в червні на всеукраїнські змагання, що відбудуться в Києві. Лідія Риченко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.